Всім привіт! Зараз буду монтувати стелю. Я вже її почав трохи монтувати. Е, вона буде трохи такої мати складність своєрідну. От зараз покажу. Е, це у нас кондиціонер здоровий і лазер. Нам треба посередині буде стеля рівно за лазером, а тут вісім сантиметрів. Будемо робити повністю по колу ці всі зігзаги. В нішу таку вісім сантиметрів, тобто вісім сантиметрів тільки. Так, вісім вниз і вже пряма стеля, щоб закривала. Тому що у нас тут от лазер виходить по мінімуму нижче дверей. Це двері скритого монтажу. Вони засуваються в цю стіну. Ось таку ельку. Це не одежка. Елька така. Замість направляючої. І це витяжка. Ось так по колу. Буду по... поступово, поетапно все знімати. Відтак покажу, який вийшов кінцевий результат стелі. Це у нас санвузол. Тут душ, там інсталяція, унітаз. І тут будуть два умивальника. Тут я зробив місце для полок. Ось так. Поїхали. Лазер я не можу дати зразу на мітку вісім сантиметрів, тому що ці шахти кондиціонера, вони мішають лазеру пробити по колу. Тому я вибрав мінімум, аби пройшло е, гіпсокартон потім. І все, і шахт, і вісім сантиметрів так по колу міряю лук, б'ю, кріплю одежку. Так, у нас елька покручена повністю по колу. Зараз буду різати картон вісім сантиметрів сюди і вісім сантиметрів сюди. Буде дуже цікаво, як цю конструкцію зробити, тому що ти не, не зайдеться і шуруповертом, щоб сюди прикрутити, і туди, і стеля дуже висока у нас рахується десь тридцять п'ять сантиметрів. І отакий во виступ, опуск вісім на вісім.
Буде в цьому відео показано якраз як, як його робиться дуже просто і швидко. Так, я пішов різати по вісім сантиметрів гіпсокартон. Ось так. Кручу вісім сантиметрів таку полоску, тут я їх е, підготовив. І кручу просто до цієї ельки вісім. А потім вже буду сюди опускати. Потім покажу, як це буду робити. Ну ось, перший етап е, стелі зроблений. <clears throat> Покрутив по колу на вісім сантиметрів гіпсокартон. Тут же, де буде ніша, то рівно сказали, треба зробити було по, по лінії, щоб не заходити туди з опуском. Ось так. Все. Зараз що буду робити? Зараз буду робити сюди вісім сантиметрів і вже буде йти стеля. Тому йду зараз наріжу не вісім сантиметрів, а десять сантиметрів гіпсокартон. І буду на нього крутити я ельку, щоб елька сіла сюди і елька зразу на каркас, який в мене буде йти вже рівної стелі, рівна стеля. У нас вийшла така конструкція. Це буде йти наверх, а це вже на стелю.
Ось така ніша. вісім на вісім. А тут уже піде рівна стеля. Так, буду йти по кругу. І зараз буду розкріпляти ось таким способом, аби це все трималося, тому що тут воно тримається тільки на цій, на цій ельці. І воно чуть-чуть, хоча елька міцно тримається, але все рівно через кожних там сімдесят-вісімдесят сантиметрів буду давати дюбелити в стелю і давати таке кріплення, тоді воно вже все тут желізно стоїть. Так буду розкріпляти по колу. Розкріпляю. Ось так це все закріпив. Може, тепер міцно стоїть.
Дуже гарна ця штука. Кладеться лазер. От, наприклад, де в нас направляюча, от воно якраз тут центр самий, ось так воно виглядає. І кожний профіль віддільно, де їблиці можна от нижче, вище, не треба ниток, жилок натягувати. Все. Профіль є, лишилося зашити гіпсокартоном всередину. Ось так получилася стеля. Всім дякую за перегляд.